Вітаю, друзі! Сьогодні розглянемо монету, присвячену буковинському місту, розташованому на високому березі Дністра, яке у десятому-одинадцятому столітті було в складі Київської Русі. Так, а з другої, а з другої половини дванадцятого століття увійшло до Галицько-Волинського князівства. Перші укріплення та кам'яна церква збудовані ще за Данила Галицького в тисяча двісті п'ятдесятому – тисяча двісті шістдесят четвертому роках. Стіни фортеці були свідками багатьох важливих подій. Так, фокус теряється. Але особливо Хотин відомий переможною військовою кампанією тисяча шістсот двадцять першого року. Тут зустрілися козаче, очолюване гетьманом Петром Сагайдачним, і польське військо у битві з турецько-татарським військом. Хотинська битва, де зустрілися з однієї сторони польське і козацьке військо, а з іншої сторони військо Османської імперії, Кримського ханства, Молдавського князівства і Волощини. Так, от так. Значить, монета була введена Національним банком України в обіг двадцять восьмого травня дві тисячі другого року. Номінал має п'ять гривень. Виготовлена з нейзильберу <clears throat> масою шістнадцять цілих п'ятдесят чотири сотих грами. Діаметр монети має тридцять п'ять міліметрів. Тираж тридцять тисяч примірників. Гурт рифлений. Так, почнемо розгляд з аверсу. Ось такий монета має аверс. Е, значить, на аверсі монети <clears throat> в арочному прорізі цегляного декоративного геометричного орнаменту муру фортеці розміщено зображення малого державного герба України – тризуба, <clears throat> козацьких військових атрибутів, прапори, сурми, барабани, піки, мушкети, гармати з ядрами, напис «Україна», рік карбування дві тисячі другий, п'ять гривень та логотип Монетного двору Національного банку України. Так, <clears throat> перейдемо до реверсу монети.
Так. Ось такий монетка має реверс. Значить, на реверсі монети зображено <clears throat> грандіозну споруду, неперевершену пам'ятку фортифікаційного мистецтва Хотинську фортецю тринадцяте-вісімнадцяте століття, над якою герб міста та напис угорі по колу «Хотин тисячу років». Вже йому тисячу двадцять два. Ось така а, монетка. Подібна фортеця є нижче за течією Дністра у місті Сороки в Молдові. Так, я коли подорожував, то в Хотині зробив ось такі штампи. У них, бачите, є спеціальний поштовий штемпель постійної дії. Хотинська фортеця. Я зробив собі відбиток календарного і спеціального поштового штемпелю. Також шістдесят кілометрів від Хотину знаходиться Кам'янець-Подільський, там теж подібна фортеця, трошки більша. І в них теж є спеціальний поштовий штемпель, ось такий. Теж я зробив собі відбитки, календарний і, і спеціальний поштовий штемпель. І ось квиток у цей музей Хотинська фортеця. Коштує вісімдесят гривень. Теж на звороті я налупив собі спеціальних поштових штемпелів. І покажу вам зараз порівняння фортеці. Вони якби були, мабуть, збудовані в одне, в одну епоху, і вони схожі, що Хотинська, що Сорокська фортеця. Зараз, хвилиночку. Ось на фото ми бачимо, це у нас Хотинська фортеця, яка знаходиться на якому це вона знаходиться? Правий, я щось забув вже на якому березі. На лівому березі, здається, Дністра. Хто знає, поправте. Це Хотин, а ось, а ось Сорокська фортеця. Бачите, у них башти, башти схожі між собою. Ось такі фортеці. Тож, друзі, <clears throat> дякую всім за увагу. Хто не має такої монетки, бажаю найближчим часом отримати її до колекції. Бажано за ціною Національного банку України. <clears throat> Гарного всім колекціонування. До нових зустрічей в ефірі. І нехай квітне український YouTube.